Станом на сьогодні частина об'єктів захищена, ну, фортифікаційні споруди збудовані на 50%, частина на 25%, а частина на рівні підготовки проєктно-кошторисної документації. Там вже частини об'єктів цих немає, а вони готують проєктно-кошторисну документацію. Навіщо? Потім вони збудують навколо руїн ще щось, потім рознесуть, скажуть, це ж знову ракета прилетіла. А гроші спишуть, так як це відбувається і сьогодні. Тому питання не лише в наявності цих грошей, питання в їх ефективному використанні. І з цим величезна проблема. А більше всього ця система заточена на те, щоб заробити для себе, а не для держави. Плюс, якщо ми говоримо з вами про підстанції, є декілька там різних типів, і вони фактично штучні, їх не можна взяти, привезли і поставили. Вони створюються роками для того, щоб запрацювали. І це історія про те, що вони також постраждали, і їх немає за що відновлювати, і немає чим відновлювати. І якщо завтра буде мінус на вулиці, якщо, не дай Боже, завтра, тому що не збудували ні диверсифіковану мережу, ні мережу передачі електроенергії на лівобережжя України, почнуться блекаути не по 16 годин, а по декілька діб, хто за це буде нести персональну відповідальність? Міндіч, який виїхав за кордон, чи Галущенко, чи Зеленський, чи хто? Поки люди не будуть відповідати за свої дії або бездіяльність, ми і далі з вами будемо сидіти без світла.